М'ясний хліб з яйцем і беконом – це по-справжньому святкова страва, яка готується дуже легко. Це не новинка на нашій кухні, але якщо додати варені яйця всередину, а зверху бекон, то така звична страва стає особливо смачною. Спершу варю 3 яйця вкруту. Як вода закипить, чекаю 10 хвилин. Нарізаю половину цибулі на маленькі кубики. Після того ще раз нарізаю їх до супермілкого стану. Відкладаю в миску. Тепер замішую м'ясний хліб. Беру 900 грамів фаршу, може бути будь-який, в мене яловичий. Туди ж йде цибуля, 100 грамів хлібних сухарів, 125 мл молока, одне яйце, чайна ложка солі та мелений перець. Також додаю свіжий чебрець, можна використовувати будь-які спеції за вашим смаком. Далі вимішую все чистими руками до однорідного стану. В прямокутну форму для хліба чи кексу викладаю частину фаршу і щільно втрамбовую його пальцями. Роблю маленькі ямки і туди кладу готові яйця. Старайтесь візуально запам'ятати, де вони розміщені, щоб потім нарізати чітко посередині жовтка. Яйця щільно обліплюю фаршем і накладаю рештки зверху. Розраховуйте фарш так, щоб яйця були приблизно посередині. Ось такий хліб можна вже класти до духовки, але якщо прикрасити його беконом, то він стає красивішим, соковитішим, ароматнішим і ще смачнішим. Піч розігріваю до позначки 180 градусів і пекти буду 45 хвилин. М'ясний хліб з беконом дуже ароматний і дуже апетитний. А яйце всередині виглядає таким святковим, що з'їсти хочеться все і одразу. На смак неймовірно ніжне м'ясо. Ця страва перевершить ваші очікування. Якщо сподобався такий рецепт, то підтримайте мій канал підпискою. Я буду дуже вдячна. Дома завжди смачніше.